Шановні глядачі, запитували мене про те, як правильно оформити документи для перетину кордону. Розповідаю. Спочатку реєструєте своє підприємство, отримуєте транспортну ліцензію, купуєте невеличкий бус. До буса цього отримуєте права категорії С, стаєте на реєстрацію по системі «Шлях», стаєте в чергу, потім нові правила, стаєте в є-чергу, стаєте в є-чергу, спокійненько, реєструєтесь за добу і 22 години, і потім отримуєте свою чергу. Приїжджаєте на кордон, перетинаєте кордон і в спокійному ритмі рухаєтесь по заданому напрямку, туди, куди вам потрібно. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, можливо, пропозиції, ви можете завжди звернутися до мене. Ставте плюс в коментарях, і ми періодично розповідаємо, допомагаємо українцям законним шляхом, максимально законним шляхом перетинати кордон і, відповідно, повертатись додому. В рамках консультацій, не більше і не менше. Шлях працює, є черга працює, перетин кордону, якщо ти законопослушний, теж працює. В спокійному ритмі, будь ласка, рухайтесь завжди до перемоги. Все буде Україна і все буде перемога.